Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами ознайомимось з поняттям площа фігури, будемо вчитися визначати площу різноманітних фігур, а також закріпимо знаходження периметра фігури і розв'язування рівнянь. Приготуйте і відкрийте підручники на сторінці вісімдесят три, працюємо до сторінки вісімдесят шість. Запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці за допомогою цифр три, сім і дев'ять запишіть різні трицифрові числа. Перевіримо, і ви записали такі трицифрові числа. Працюємо за підручником на сторінці вісімдесят три, завдання чотириста п'ятдесят два. Розгляньте малюнок. На малюнку зображені дві фігури – квадрат і шестикутник. Шестикутник повністю умістився в чотирикутнику. Це означає, що чотирикутник займає на площині більше місця, ніж шестикутник. Кажуть, що площа чотирикутника більша, ніж площа шестикутника. Отже, діти, ознайомимось, що площа – це величина, яка визначає розмір поверхні. Розгляньте малюнки і визначте, що більше – площа кленового листка чи березового. Так, площа кленового листка більше, ніж площа березового. Наступні розгляньте малюнки і визначте, що більше – площа екрана телефона чи планшета. Більше площа екрана планшета. А тепер уявіть футбольне поле й волейбольний майданчик, площа якої ділянки більше. Площа футбольного поля більша. У завданні чотириста п'ятдесят п'ять чи можете ви визначити, яка із зображених геометричних фігур має більшу площу? Ми не можемо визначити. Для того, щоб визначити і щоб порівняти ці фігури за площею, розіб'ємо кожну з них на однакові квадрати. У першій фігурі помістилося шістнадцять таких квадратів, а в другій п'ятнадцять. То робимо висновок, що перша фігура має тоді більшу площу, тому що в ній міститься більше квадратів.
Тепер розгляньте малюнки в наступному завданні. Як можна визначити площу цих фігур? Так, за допомогою квадратів. Давайте визначимо, скільки квадратів містить кожна фігура. Перша фігура містить, порахували, дев'ять квадратів. Друга фігура три стовпці по чотири і нижніх ще п'ять, це буде сімнадцять квадратів. І остання фігура містить десять квадратів. Тобто, яка із цих фігур має найбільшу площу? Друга фігура, що має більше квадратів, сімнадцять. І найменше це перша фігура, яка має дев'ять квадратів. У завданні чотириста п'ятдесят сім визначте, скільки квадратів містить кожна фігура. Як же зручно знайти кількість квадратів у цих фігурах? Зручно знайти множенням. Тобто однакові частини, скільки їх, і в кожній частині по три квадрати. То це буде двадцять сім квадратів. Тепер в другій фігурі по чотири квадрати, скільки однакових частин, помножимо, і це по чотири, сім частин, двадцять вісім всього квадратів. У завданні чотириста п'ятдесят вісім в геометричному завданні знайдіть периметр кожної фігури. Перша фігура – це шестикутник. Натисніть відео на паузу, візьміть лінійку і виміряйте сторону шестикутника. Кожна сторона шестикутника має два сантиметри. Отже, як зручно визначити периметр? Правильно, множенням по два сантиметри шість сторін, це буде дванадцять сантиметрів. Тепер виміряйте довжини сторін трикутника і обчисліть периметр самостійно. У завданні чотириста п'ятдесят дев'ять складіть вирази і обчисліть їх значення. Ділене сто дев'яносто шість, а дільник чотири. Запишемо сто дев'яносто шість поділити на чотири. Обчисліть цей вираз стовпчиком.
В наступному виразі ділене вісімдесят чотири, а дільник, тобто наступна дія – це ділення, дільник виражений часткою чисел двадцять один і три. Частка – це теж ділення. Запишемо її у дужках. Обчисліть. Наступний вираз число двісті сорок шість зменшити вдвічі. Що означає зменшити вдвічі? Це потрібно поділити на два. Обчисліть, будь ласка, стовпчиком. Наступний записуємо вираз. Різницю чисел вісімсот і п'ятсот сорок. Різниця – це дія віднімання. І збільшити втричі тепер цю різницю запишемо в дужках, помножити на три. І останній складемо вираз. Частку чисел чотириста вісімдесят чотири збільшити на сімсот двадцять. Тепер давайте перевіримо, а у вас такі результати. Молодці! Розв'яжемо рівняння чотириста сорок дев'ять. У першому рівнянні, який невідомий компонент позначений буквою С, якщо є дія ділення. Так, це ділене. Ділене ми знаходимо дією множення. Запишіть і обчисліть. Якщо важко, запишіть стовпчиком обчислення. Перевірте, це буде дев'ятсот дев'яносто чотири. Перевіримо. Отже, сто сорок два буде дорівнювати сто сорок два. Ми рівняння розв'язали правильно. У другому рівнянні невідомий перший множник, позначений буквою Х. Щоб знайти невідомий множник, потрібно поділити дев'ятсот дев'яносто два на вісім. Обчисліть стовпчиком. Перевірте, це буде сто двадцять чотири. Зробимо перевірку у рівнянні. Дійсно буде дев'ятсот дев'яносто два. І в останньому рівнянні невідомий компонент, позначений буквою А, це дільник. Щоб знайти дільник, потрібно чотириста двадцять поділити на сім. І це буде шістдесят. чотириста двадцять поділити на шістдесят дійсно буде сім.
У домашньому завданні чотириста шістдесят один вам потрібно знайти периметр квадрата. Отже, серед цих фігур ви знайдете, де саме квадрат, дізнаєтесь довжину сторони і периметр. І у завданні чотириста шістдесят два вам потрібно дізнатися, скільки квадратів міститься у фігурі А, Б, С, Д. Ми аналогічне завдання виконували на уроці. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!